І зараз. Так, як вас зовуть? Доброго дня.
Захар.
Ви це з ваша ініціатива просто одягти такий прапор?
Ні, це прапор Кременчука.
Я знаю, просто маю на увазі, самі ініціативу таку проявили.
А, так.
Так?
Сподобалось, захотілося прапор Кременчука проїхатись на велопараді, велопараді. Мені сподобалось дуже, я запрошую всіх на наступні велопаради.
Давно їздите?
Ні, це був перший раз на День Кременчука. Ну, мені сподобалось дуже.
Добре. Скільки вам років?
14.
Дякую вам.
Нема за що.
Доброго дня.
Доброго.
Ви сам чи з кимось з членів родини?
Сином.
Як сина зовуть?
Єлисей.
Єлисей. Давно їздите, Єлисей, вже?
Так.
Скільки років вже ви в велосипедному спорті?
Років 4.
Років 4? Клас. В цьому році, так мені здається, навіть більше було, ніж в тому, так? Зараз більше учасників, чи ні?
На День міста, мабуть, трошки більше.
Все їхали без затримок, без проблем.
Без затримок все чітко.
Перший.
Відбій був чітко. Чітко без 2 хвилин шоста був відбій тривоги, і все, поїхали.
Це скільки в середньому хвилин?
Проїхали 25 хвилин.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Давайте.
Панове, у нас залишилась одна така класна штука, яку ми всі полюбляємо. Зніми, зніми, як Антоха знімає. Зніми, ну давай, давай. О, супер. Панове, у нас залишилась на сьогодні одна чудова штука, яку ми всі полюбляємо. Піднімаємо байки вгору. Я вас дуже прошу, на 3-4 піднімаємо, але не вбиватися. Так, подивіться, де там сусід. Не бийте його по голові ровером, бо то боляче. Давайте на 3-4, 3.